У селі Іскрисківщина зареєстровано понад чотириста людей. Наразі тут проживають близько половини. До кордону з Російською Федерацією тут приблизно півтора кілометри. Після деокупації у травні село постійно підпадає під обстріли ворожої артилерії. Прильоти фіксують щотижня. Найпотужніші сталися в суботу, двадцять сьомого серпня, і підштовхнули деякі родини до переїзду. Пані Раїса поспіхом збирає речі й думає, куди прилаштувати домашнє господарство.
Уже другі сутки не можу прийти до себе після такого обстрілу, ще чоловік інвалід. Ну, а що остається робити? А де завтра? А де гарантія, що завтра не прилетить у школу чи у будинок? Прожили тут скільки, Коля? сорок два роки. Прожили, а тепер треба кудись їхати, і я це собираю, не знаю, за що хвататися.
Її чоловік, пан Микола, має інвалідність. Раніше, розповідає, п'ять років викладав у місцевому училищі.
Для мене це просто шок був. Куми, свати, брати тут, знаєте, як переплуталося. У нашому училищі до цього всього, як ми розділилися, вісімдесят вісімдесят п'ять чоловік навчалося з Росії. І оце як зимою на Тьоткіно ціла делегація йде. Туди, оттуда ранком, а туди вечір.
Зараз училище має такий вигляд. Воно досі тліє після пожежі, що зайнялася внаслідок останніх обстрілів. Це все, що залишилося від школи. А тут розташовувалася ремонтна майстерня, де, розповідає староста, заготовляли дошки для ремонтних робіт в селі. Тут згоріло вісім станків.
З установки НОНА було близько сорока двох прильотів мін. Було зруйновано вщент нашу школу, майстерню, а також гуртожиток училища. Поранених серед мешканців немає. Шибки вилітають щотижня від вибухів, від осколків, від мінометних обстрілів. Щотижня ми практично міняємо плівку. Ну, міняти на скло ми не бачимо сенсу, поки тепло, то що знову страждають люди.
Обстріляли росіяни і місцевий продуктовий магазин. Зараз продавчині збирають товари, що збереглися, щоб перенести їх до іншої крамниці.
Це стіна тут стоїть, це кладова там була. Стіна вся упала туди. Да. Повиривала все туди. Холодильні камери всі побилися, товар весь пропав. Як тільки почуємо, що бахнуло десь, йдемо в підвали і сидимо, поки не бах, ну, поки не перестане бахкати.
Ми робимо по два часа, там два з половиною часа, тому що, ну, обстановка така. І це вже було десь без двадцяти шість, десь чи щось таке, вже була вдома. Безработня <laughs> буду, мабуть.
Наразі більша частина села Іскрисківщина залишається без електропостачання. Над його відновленням працюють фахівці. Дехто ж із селян виїжджати не збираються, пересиджуючи обстріли в укриттях. Пан Микола – один із тих, чий город у безпосередній близькості від кордону.
Косив на городі.
Прилетіло, побігли в погріб. сорок два приходи. Вийшли, горить усе. Куди і з чим їхати? З пенсією в дві тисячі.
Пес чоловіка на ім'я Челентано, почувши звуки вильотів снарядів, першим веде родину в погріб. Анна Книж, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.